Добрий день, дорогі друзі! Зараз я вам розповім, як безкоштовно, легко встановити українську мову на інвертор Deye, на будь-який інвертор Deye. Цю систему мені встановила компанія Статус. Посилання, якщо комусь буде цікаво, на цю компанію, буде в описі. Всі інвертори йдуть за умовченням на англійській мові. Встановити, поміняти на українську мову це досить легко. Якщо вам інсталятор каже, що вони за це беруть додаткові кошти, або що вони є офіційним представником, тому у них тільки українська мова, можливо, це не так, легко можна зробити українську мову. От дивіться, у мене зараз переходжу в мови, включаю українські. Українська мова у мене з'явилася. Немає ніяких проблем. Як це робиться? Є група в WhatsApp. Посилання на цю групу і картинки далі по відео ви побачите. Заходите в ту групу, там стрілочками написано, куди заходити. Набираєте текст, який я розміщу також зараз на цьому відео і в посиланні під відео. Вбиваєте номер свого інвертора. Інвертор можна побачити номер, щоб далеко не шукати, не бігати до інвертора. В своєму додатку в нижньому правому куті нажимаєте прилади, у вас буде висвітитися номер вашого приладу, його вбиваєте замість мого, то що я вам розмістив. Посилаєте в цю групу. Я послав сповіщення ввечері. Зранку побачив відповідь на, на моє сповіщення «Окей», підійшов до інвертора, зробив такі маніпуляції, як вам зараз показав. У мене з'явилася українська мова, я практично нічого не робив. Я думаю, відправити сповіщення може любий, і це робиться безкоштовно і просто. Кому це відео було корисно, підпишіться, поставте лайк. До нових зустрічей, далі буде.